Друзі, всіх вітаю! Хочу сьогодні подивитися розклад по загрозам з повітря на найближчі 3, ну, приблизно 3-5 днів для України. Сьогодні у нас 4 листопада 2023 рік. Подивимося по регіонах: північ, південь, захід, схід, центральна Україна і Київ. Подивимося саме загрози з повітря. Дивимося спочатку лицаря мечів, гостра карта сама випала. Подивимося спочатку північ. Приблизно найближчі 3-5 днів, які будуть загрози з повітря. Так, друзі, у нас північ. Є якісь хороші новини, це дуже добре по пажу кубків. Але є і карти, які кажуть, що можуть бути якісь обстріли. Тому загроза в нас тут є. Але мене радує, що є хороші новини. Можуть бути якісь два види озброєння, або дрони і ракети одночасно, тому що у нас є такі карти. Закохані перевернута, є шістка мечів, це гостра карта і карта якихось втрат. Тому тут є загроза, будьте уважні, обережні. І, друзі, є загроза мирним жителям. Тому будьте уважні, обережні. Так, дивимося південь. Карта захисту, це дуже добре, імператриця хороша. Карта знов хороші новини, це мене це радує. Але в нас є справедливість перевернута і аркан смерть, і верховна жриця. Друзі, тут карти гостріші, будьте уважні, обережні. Тут, да, гострі карти, можуть бути обстріли, королева мечів перевернута, вони тут сильніші, ніж на півночі, тому Будь ласка, якщо якісь повітряні тривоги, не ігноруйте, будь ласка. Аркан смерті мені тут не подобається. Так, дивимося Західну Україну. Теж королева мечів перевернута, теж карта доволі гостра. П'ятірка мечів теж може казати про якісь обстріли. Верховний жрець завжди на таких розкладах він, ну, не дуже така добра карта. Друзі, є в нас башня. Башня – це руйнування якісь, або якісь влучання. Є карта потенційного відбиття, але і дьявол у нас випадає. По дьяволу також можуть бути якісь обстріли, якісь влучання, щось такого плану. Дай Бог, щоб цей розклад не програвся. І є карти, які кажуть про те, що можуть бути проблеми зі світлом після цього. Так, друзі, дивимося схід, там важко, звичайно. Подивимося, що нам карти скажуть найближчі 3-5 днів. <clears throat> Знов башня, знов руйнування. Дьявол, теж гостра карта. Сила, коли сильно давлять, потрібна допомога там. Друзі, ну важко. Найближчі 3-5 днів воно так і залишається. Центральна Україна. Так, забагато. Центральна Україна. Загрози з повітря найближчі 3-5 днів.
<clears throat> Друзі, найближчі 3-5 днів є загроза для центральної України, є загроза великим енергооб'єктам. Лицар мечів, гостра карта. Будьте дуже уважні, обережні. Не ігноруйте сигнали тривоги. Знов дьявол, є загроза мирним жителям. Тому будьте уважні, обережні. Є карти потенційного відбиття, є карти, які вказують на те, що, можливо, будуть проблеми зі світлом. <clears throat> Друзі, по сонцю це щось в лапках дуже яскраве. В великих лапках. Сонце завжди показує які башні, якісь руйнування. Друзі, будьте уважні, обережні. В мене ці карти випадають уже біля, тижня десь, напевно. Це щось велике, якийсь великий чи енергооб'єкт, це щось пов'язане з водою. Це про ракети більше. Тому будьте уважні, обережні. Так, друзі, і подивимося Київ окремо. Якщо хочете подивитися якісь окремі місця, містечка, будь ласка, пишіть, обов'язково їх роздивимося. Так, Київ, найближчі 3-5 днів, загрози з повітря, саме для Києва. Ми більш детально по регіонам, по областям будемо дивитися також у наступних розкладах. Зараз ми робимо такий, більш стислий розклад. Дві карти випали самі. Так, Київ. Знов справедливість перевернута. Є загроза. Королева мечів перевернута. Є загроза. Сімка мечів також про це говорить. Друзі, є загроза Києву. Є загроза мирним жителям. І знову башня. Ну що ж таке, ну?
Знов дьявол. Друзі, карти гострі. Карти гострі, будьте уважні, обережні, не ігноруйте сигнали тривоги, будь ласка. Є також карти, що кажуть, що можливі проблеми зі світлом в цей момент. Декілька видів чи ракет, чи ракети і шахеди, чи декілька шахедів різних видів, я не знаю. Ну, карти, коли чогось більше одного виду, два, три види, або якісь комплексні такі атаки, де застосовується декілька видів озброєння. Тому будьте уважні, обережні. Гостра карта, інша колода показує. Друзі, знову сонце. Дивіться, в нас в попередньому розкладі на центральну Україну також падало сонце. Це якісь такі, сама випала, якісь такі ситуації, які можуть висвітлюватися в наших СМІ, в каналах. Це щось таке в лапках яскраве, в дуже великих лапках. Дрони, робота наших хлопців, майстерна, вони у нас молодці. Але наказ якийсь віддан. Дивіться, лицар мечів, це гостра карта, по ній взагалі почалась наша війна. Знову дьявол в попередньому розкладу був, і знову загроза великим енергооб'єктам. Ця колода також про це показує. Так, ми не все додивилися. Друзі, ну теж гострі карти для Києва, тому будьте уважні, обережні. Сподіваюся, що цей розклад не програється. Я не хочу, щоб він програвався. Сподіваємося, що все зіб'ють. Все, що якщо буде летіти, все зіб'ють. Ну, такий був розклад. Дякую вам за увагу і до зустрічі.